Наш продукт – це міст там між мрією і реальністю, да, там, або, або ми там об'єднуємо інновації, пристрасть і, типу, і людські амбіції. Да? Ну, вкусно, скаже тобі клієнт. Ну, це я понімаю, розумієш? І, як правило, типу, оце вкусно, цей вкусний текст, там в центрі знаходиться автор, який дуже собою любується. Це будуть ці складні метафори, якісь непотрібні образи, щоб донести часто дуже очевидну ідею. Тому м- між вибирати, от є велика різниця між я кайфую від свого тексту і мій текст цінний для моєї аудиторії. Це, типу, ну, да, це не тотожні речі. І, і типу, з тих пір, як от в центрі знаходиться автор, це ми втрачаємо зв'язок з тими, для кого ми пишемо. Тому що там починається оця красота слога, мережево слів.
Самолюбование.